Жодного підвищення податків не планується і не буде. В нас є завдання забезпечити Збройні Сили України всім необхідним. Для цього потрібні гроші, і саме від цього і з'явилася ця, скажімо так, потреба в державному бюджеті в чотириста, на сьогодні там є цифра від двохсот до чотирьохсот мільярдів гривень. Що, про що це говорить взагалі? Телеглядачам потрібно це пояснити. В нас є державний бюджет, в якому було закладено два і два трильйони видатків на Збройні Сили України і тридцять вісім і чотири мільярди доларів – це потреба, яка була покрита повністю нашими партнерами на цей рік. Тобто ці гроші в нас повністю є. два і два трильйони – це гроші, які ми забезпечуємо самостійно в державі. За, в нас є дві причини, через що нам може не вистачати грошей. Це або е, інтенсивність бойових дій на фронті, або несвоєчасне, скажімо так, надання допомоги від наших партнерів, що і було в нас на початку року. І було прийнято рішення про закупівлю необхідної техніки та боєприпасів через ер ен бе о, і з видатків, які були заплановані на виплати нашим військовослужбовцям, ці гроші були перекинуті на закупівлю всього необхідного. Говорити про те, що сьогодні в державі немає цих грошей, це не так. І маніпулювати цим питанням теж не зовсім правильно, тому що є, на жаль, деякі політики, які, прокачуючи цю тему, що не вистачить грошей на виплати нашим військовим, роблять собі політичний піар. Це не так.